Панове, всім привіт! Нарешті Віктор Циганков відзначився результативністю у складі свого нового клубу Жирони. Гол і асист в одному матчі, і це не могли не помітити E A Sports, тож нагородили Віктора ось такою карткою вісімдесят сьомого рейтингу, команда тижня. Ну і я тут же придбав собі Циганкова у свій клуб і згадав, певна річ, що ще маю Mudryk, Зінченка, докупив до них знову Шеву, легенду. Ну і в підсумку зібрав ось таку команду, з якою відправився у Division Rivals, де треба було закрити питання восьми перемог для того, щоб отримати хороші нагороди. Сьогоднішній футбольний вечір буде точно крутішим, ніж вчорашній. По-перше, маємо донецький Шахтар, який на виїзді зіграє проти Рена, матч відповідь. Ну і свій другий поєдинок проведуть Манчестер Юнайтед і Барселона. Це просто матч рівня Ліги Чемпіонів, тому, очевидно, моя увага перш за все буде прикута саме до цього поєдинку, а матч Шахтаря буде на фоні, але теж буду пильнувати. Фавбет чекає ваших прогнозів на ці та інші поєдинки Ліги Європи. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну що ж, інформ. Португалія, Бельгія, Італія. Ну вже б хоча б Іммобіле. Я так дивлюся, з цією командою тижня навіть Циганков в пакетику не впаде. Вау! Як їх багато! Є, з зірочкою над сімірочкою. По чотири зірки на фінтах та на робочій нозі. Ліва нога. Ну, непогано. Але я думаю, треба накидати мотор, щоб він на м'ячі трішечки технічним відчувався. Віктор! Файно, плюс один українець. Welcome to the club. Який у Зінченка номер? Вітя восьмий? Добре. Яя одинадцятий. Поставимо форму Жирони. Госбі. Що таке Госбі? Хтось гуглив? Корм для собак? Ну, тепер зрозуміло, чому Циганков вибрав Жирону. Він так любить свого собаку, як дитину. От і Бен Єдер зібраний потом. Оу, оу, а чого Зінченка одразу так? Вітя? Ну що, Вітя? Роби щось. О, до речі, непогано рухається. Я б навіть сказав, прикольніше, ніж Мудрик. Чисто от, як на лівий стік реагує. А, Вітя майже асист. Пенальті! Молодець, це все після Циганкова. О, не можна паузу брати. Чекай, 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 я б'ю пенальті. Циганков, я встигаю пробити пенальті. І удар. Гол. Це буде rage quit чи ні? Як би там не було, це перший гол Віктора Циганкова в моїй команді. Браво, Вітя! Саме після його вдалих дій я заробив це пенальті і... Саме Віктор реалізував, ну, розіграш для дітей. Але ж ти граєш не проти дитини, тому дякую за м'яч.
Шева дав scoop turn? Ну це, напевно, той стоячий на чотири зірки, бо він майже стояв. Або я читер на PlayStation. Добре? Ого! Ну, ну я в шоці, знов Mudryk зламався. Mudryk ламався в кожному матчі, от знов. Вітя. Ану, finesse. Опа! Ну, кутовий заробив. О, Рамос, нічого собі. Видно, що в моїй команди корм для енергійних котів. Бачили, як Рамос дав? О! Оу. І Шева. Без офсайду, Шева! Ой-ой-ой! Оу! Як? Як ти можеш таке сейвити Доннарумма намертво, навіть не відбиваєш? Та мені здається, Андрій Миколайович добряче там до м'яча приклався. То що за бляха навики якісь спайдермена? Вітя теж на досвіді тут зіграє зараз так. Оп. І пішов, молодець, як він там повз Тео пробіг. Вітя. Вітя крутить. Вітя! Уф! Ні, не забив, але Віктор Циганков, браво! Дуже класно все зробив, передачу віддав на Жиноля, це голом не закінчилось, можливо, наступного разу, але зараз він заробив майже пенальті і забив, і тут теж зіграв добре. Циганков поки що молодець, перша перемога. PayPal for the win. Називається команда страшно. Відколи в мого Яя Туре голубенькі буци? Я б звернув увагу раніше, якби так було, щось змінилось. І ось так, з глибини Шева, класно, давай Жиноля підключаємо. Так, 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 Жиноля, Жиноля, Жиноля отримує крос! Ні, який сейв від Алісона. Краще б вчора сейвив Ліверпуль, бляха. Ух ти. Рамос. В своєму фірмовому стилі, на кутових. Ох, який гол Шева, якось м'яч так близько до Алісона полетів, що я впізнав Беккера ніби як на Енфілді вчора, ну. Міг засейвити, таймінг не був зеленим, і Віктор Циганков тут підбіг, я не встиг подивитися, до речі, на його game face, наскільки він там на себе схожий, але схоже, що не real life face. Шева і Джіноля забили, але вибачаємось, бо гол трохи був дурнуватий. Дякую. Я пам'ятаю, але треба зайти туди глянути. Але вистачає їх у Mudryk. один нуль Андрій Шевченко. Чудово там Михайло розібрався. Ну і Шева молодець. І Вітя, Вітя, Вітя. Ось так. Ото дав один один. Ну ні, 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 двічі ні. Я не люблю фіфа в такі моменти, коли ти закриваєш пас і він не закривається, і коли м'яч летить біля голкіпера і він не сейвить. Вітя, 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 давай, давай, набирай. Віктор Циганков, там Шева, там Шева, Вітя сам. Л два удар. Гол Віктор Циганков, який удар, я не чекав від нього. Не чекав, бо він грає на стилі зіграності мотора, це не бустить удари, а удари там такі під питаннячком, але гол.
Віктор Циганков зробив дурника просто з Хакімі і... Заробив кутовий. Mudryk. Дальня буде Циганков. Приймаю. І... Віктор Циганков, що ти робиш? Нічого собі! три один! Вау! Вау! Ой. Хто ти? То, то якийсь... Різе! Циганковізе! Йон Арне Циганковізе. Ось хто він. М? Угу. Та ну, нічого собі розтяжечка, Смолінг. Що за балет? Третя перемога поспіль. Браво команда і браво Циганков у цьому матчі. Солідна команда.
Козак співає, душа плаче.
І Шева. І один нуль Андрій Шевченко. Чудово! Легенда є легенда. Тільки йому дайте момент, він забиває. А ось і наші всі хлопці зібрались, там Mudryk, Циганков, там ще Зінченко вискакував за ними. Козаки! Ти диви. Дуже добре, Рамос. Ні! Ні! Привіт, затримка. Вау, там же епізод абсолютно відіграний, я перехопив м'яч і тоді анімація відбору пішла і зробила пенальті. А і Зінченко, і права нога, ну. І тут ми розуміємо, що це точно не Де Брюйне, яким б вони схожими не були, але Кевін там би вже святкував забитий гол. Оу. Ай, Шева! Там так близько було Ледвін Вандерсар. Вау, фантастична довжина ніг і... Ой-ой, знову, чекай, чекай, Вінкос, то як ми зіграли? А то був попередній, що я виграв. Знову ця команда. Окей. Що, реально снайпити мене? І Mudryk забиває якусь дурню після відскоків. М'яч опинився в нього, а далі вже виконання людське, але... Зіна, Зіна, Борис! Красень, як він там напхав Фофана, молодець. І Вітя! Віктор Циганков, слухайте, він забивний достатньо для того, щоб не грати на яструбі. Не підводить. вісімдесят два удари намальовані на картці, там от фінішинг який був, вісімдесят чотири, щось таке, лонгшоти теж десь сімдесят вісім, ну, посередненьке. І не хочеться давати йому яструб, бо він на м'ячі приємний досить на моторі, знаєте? Не хочеться втрачати саме цю приємність, бо він грає на фланзі. Все-таки на фланзі не так часто на ударній позиції вискакуєш. Ой, Шева і Вітя! Боже, який удар зараз з зеленим таймінгом полетів. Я думав, влітає в дальню дев'ятку, але все-таки просвистів повз штангу. Чому не грає з Прайм Шевою? Тому що на World Cup е- Шеві більше зірочок. Четверта є ще на фінтах.
І нуля. Ой, суперово. Mudryk, це було прекрасно. А бляха. Зіна, як же ж добре він там палки в колеса втикає супернику при побудові атаки. Не один раз так в перехопленні. Тиць і втикнувся собі. Нічого собі. Тоні Крос ще забиває один гол і закінчуємо ми цей матч з рахунком три два. Альварес Еусебіо, Мбаппе, Жирзіньо. Дуже серйозна атака. Просто він тут впав, та я згадав. Шева втікає! Шева втікає від Рамоса. Шева проти Рамоса. Шева забиває Андрій Шевченко. Ось воно легендарне виконання. Там просто м'яч шаленіє. Він сіткою туди-сюди політав, вилетів з воріт. Це просто rage quit. Так, потужна команда Зідан, Гуліт. Це дуже круто. Уф. Олейран. Добряче носиться команда суперника. Ну, це дурний гол. Десь наша атака зникла. Захист то ще півбіди. О, Вітя! Бере все в свої руки, один-два, добре. Стій. Ей, реф, ну що це за бушідо? Люди є з різними поглядами і мотивами. Ей, пен, пен, добре. Сейф. Росіяни такі тупі, що щоб вони не написали, вони одразу паляться. Але думають, що з перекладачем написали, то не зрозумієш. Гол. Офсайд має бути. Нема. Та ну. Бо яблуко від яблуні далеко не падає. Оце був момент. І так співпало. І Ж нуль три три, let's go. Офсайд чи ні, ось в чому питання. Вже не важливо. Ну, от, от що це зараз була за анімація? Ну ви бачили? Голкіпер зараз взяв м'яч в руки і для того, щоб не вискользнути з тим м'ячем за межі штрафного майданчику, просто якесь невидиме силове поле його затримало і він, бляха, відштовхнувся. Коли запускаєш PlayStation, там хоча б пише обережно, може бути приступ епілепсії. Напишіть кожного разу, коли запускаєш FIFA, обережно, у вас може дах з'їхати.
Добре. Добре. Михайло. Є! чотири три! Віктор Циганков! Яка комбінація? Який розумний футбол! Браво, команда! Як би це дивно не звучало, але Шева з чотирьох моїх українців на полі подобається найменше. Як і так вдається творити карточки, не знаю, але Шева дає відповідь. Він дає відповідь, питань нема. п'ять три. Андрій Шевченко, вибачте, легенда. Mudryk легший, Циганков взагалі мені подобається більше, ніж Mudryk, чисто моделька Циганкова. Зінченко теж такий спритний, а Шева якийсь такий, ніби от пирогів йому хтось наварив з картопелькою файно, а потім ще з вишнями і сметанкою, з цукром. Муа. І він пішов на поле після того. Ну ясно, що не можна переїдати. Я за сьогодні в Rivals заробив сто очок. джі джі з українцями. Супер приємний похід в Rivals вдався. Вісім голів у восьми матчах, і це найважчий елітний дивізіон. Асистів не було, не те, щоб я хотів, щоб Циганков виключно забивав, але коли він, власне, був на ударній позиції, то й віддавати особливо, напевно, не було кому. Коли ти купуєш картку за двадцять тисяч монет, в тебе немає якихось особливих очікувань, як це було, наприклад, в ситуації з Future Stars карткою Михайла Мудрика. А тут Циганков, знаєте, потішив мене. Так що Циганкову і українцям подякуємо за гру, будемо далі вболівати за успіхи наших хлопців, щоб вони отримували якісь special карточки. Ну а на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк. А в коментарях напишіть мені, будь ласка, якого ще українського футболіста хотіли би побачити у крутій special версії. Почуємось, побачимось, бережіть себе.